Це така машина, на якій хочеться просто відключити телефон, включити компас і їхати, куди очі бачать.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.
Я дав йому кличку Чужий. Ну, той з другої частини, де та атакувала Ріплі. Я вже поїздив попередньою версією, яка була, мені здається, так, чи до дві тисячі двадцять другого, чи до якого, я вже точно не пам'ятаю. Там є модифікація ді ес, потім була модифікація ді ес ар, і всі вони були на одній базі. На базі від S. І вони придумали, що треба війти на ринок адвенчерів, бо хтось займе їхню нішу. Але яка ніша в нішовому продукті? Ну, але окей. Зробили вони версію Black Forest. Дали більшу батарею, потужніший мотор, дали скло спереду, дали захисні дуги, куфри. І що вийшло? Вийшла версія ді ес ар просто набагато тяжча. І... Але треба було дожити до дві тисячі двадцять четвертого року, коли вони привезли оце. Появилась вона в дилера і думаю, попрошу, потестую. Я ніколи на такому не їздив. Е, зразу було трошки страшно, бо він страшно був великий. Він такий здоровий, мені здавалося, що він такий самий здоровий, як бі ем ве джі ес тисяча двісті, тисяча двісті п'ятдесят. Я навіть, навіть боявся до нього підходити. Він, я кажу, я його сприймаю, я йому дав кли-, кликуху Чужий, бо тому що та морда мені нагадує самку, е, з чужого частина друга. Е, вони так допрацювали цей дизайн, що тяжко очі відвести. Ну і цей колір зелений. А. Попередня версія мала алюмінієву раму, підвіска була шова, регульована. Тут теж шова регульована, але, але рама вже така, щось вона мені нагадує. А, знаю, що вона мені нагадує. Ducati Monster. Зато ми його всі любимо. Не буде таємницею, якщо я скажу, що ця рама вже була в версії Street, але вони ще більше це допрацювали. Тобто вони взяли то, що мали найкраще, запакували все в одне, зробили класний пластиковий обвіс, може дали премію дизайнерам і, і вийшло. Технічні характеристики цієї моделі. Я її просто зачитаю, бо запам'ятовувати було лінь. Маємо сі-, сімдесят п'ять кіловат потужності, Ну, це близько сотки якихось там механічних кінських сил. Ну і маємо двісті двадцять п'ять ньютонометрів на двісті п'ятдесят чотири кілограми. Ну, я думаю, що це окей. сто вісімдесят максималка. Скоріш за все, обмежена, щоб не жерло багато батареї. Ну, бо, типа, це адвенчер, ти маєш проїхати якнайбільшу відстань. В стандарті йде швидка зарядка, і можна ще купити додаткову батарею, яка дасть вам можливість проїхати десь близько триста п'ятдесят, але то таке, така захмарна цифра. Але двісті п'ятдесят то спокійно. Агрегат напічканий по вуха електронікою. Я як почав клацати в меню, я взагалі загубився. Я зрозумів, що я не знаю меню е, мотоциклів Zero, хоча добре з ним знайомий. З великих плюсів, які я бачу в цих версії, і взагалі я думаю, що вони будуть давати в кожному мотоциклі. Тут є задній хід, в кінці кінців, двісті п'ятдесят кілограмів. Дайте задній хід. О, так. О, так. О, так. Наскільки я знаю, Харлі Девідсон до цього ще не додумався. Ну і на рулі замітив кнопку круїз-контроля, яка сто процентів пригодиться. При такій тишині ти починаєш розслаблятися і схочеш взагалі руки забрати з руля. Ну, але не рекомендую. Дурна ідея, навіть якщо байк є дуже стабільний. В кінці кінців, при цій потужності, яка передається просто на заднє колесо, вони додали traction control. Бо в попередній версії в режимі спорт їхати просто було неможливо. Ти постійно чув, що тобі моцик втікає, навіть, навіть на високій швидкості. То було дуже дивно. Тут вони вже дали подвійні диски, ширші колеса, мощніший двіжок. Так як я говорив, тут зарядка швидка вже йде в базі. Ну, зрозуміло, що в базі не дадуть кабеля до швидкої зарядки, треба буде його докупити, але то менше з тим. Переднє скло регульоване. Скільки має? п'ять, чотири позиції. То вони мають тільки одного конкурента і ще дорожчого за себе. Є така фірма італійська Energica, яка теж досить добра в виробництві спортбайків, не знаю. Ну, просто байки, байками то не назвеш, бо в них вже повний фарш. Я б не назвав його конкурентом, вони, вони не мають нічого спільного, крім того, що вони електрики. Той збудований так, щоб по серпантинах ганяти, дали йому спереді не дев'ятнадцяте, як тут колесо, дали сімнадцятку, дали гальма Брембо, підвіски вони теж купляють топ, це, це Öhlins, тут Шова стоїть, але поки що не нарікаю. До чого можна докопатися? Перше в списку в Zero – це дебільні поворотники на лампочку. Я не розумію, на що вони їх ще роблять.
Але виявляється, не вони одні такі. Енергіка то саме робить за більші гроші. Зеркала ті стандартні, які ставлять всі на світі. Я не розумію, я їх би зразу викинув. Якби можна було опцію замовити, але я, наскільки знаю, не можна замовити опцію. Позиція на ньому досить цікава і непривична для мене. Бо на ді ес ар Black Force я сидів трошки такому більше на спорт. Тут така на розслабоні, дуже широка м'яка сідушка, але мушу тягнутися до руля, бо він досить високо. І чую, що так трошки напрягаються руки, тому змушений максимально підсуватися допереду. Яко, якось не так. Щось не то. Ну і так, бак широкий, сидиться досить високо. Якби мені закрили очі і дали поїхати, то я би сказав, що якась веспа, щось таке легеньке, таке комфортне. Так як то перший день, я не хочу шаліти, не хочу його сильно розганяти, бо мушу привикнути трошки до тих габаритів. Маючи такий мотоцикл, я би, напевно, замонтував шини більше такі офроудові. Не тому, що вигідніше ними їздиться, а тому, що вони мені просто подобаються візуально. Їздити з думкою, що, що в будь-який час заїду собі в болото або заїду собі в ліс. Ну, то трохи тішить самовпевненість. Як він стояв, я так нажимав на нього, підвіска була досить тверда, думав, а може щось покручу, порегулюю, бо собі все і хребет відіб'ю. Вона не адаптаційна, але вжирає всі нерівності, досить плавний, м'який, ну, ну дійсно туристик. Що думаю, що справа тут в масі, яка знаходиться в самому низу, сама структура, сама батарея, яку обнизили до самої підлоги, до самого асфальту. Тому таке відчуття легкості і пухнатості того байку. Ця версія має кілька режимів. Поки що їду в стандартнім і навіть не хочеться переключати на спорт. А ще є еко, який більше гальмує, чим їде. В міжряді важко мені втискатись, бо не відчуваю його габаритів. Хоча знаю, що руль – це сама ширша частина, але впевненості мені то не додає. Відчутна та різниця між старим і новим поколінням. Не тільки в тому, як він виглядає, просто відчувається, що це зовсім інший мотоцикл. Це нове покоління, зовсім нове, допрацьоване, докручене. І ще раз повторююсь, порівняно з попередньою версією, то що вони пробували зліпити того, що мали мотоцикл для подорожей, це просто небо і земля. Той виглядав як адвенчер, а це є адвенчером. Це той чужий, якого я би не хотів бити. Діодна оптика, класний вітрозахист, купа електроніки, яка тебе береже на дорозі. Все супер. Хтось би сказав, ну забув про останній мінус, це ціна. двадцять п'ять тисяч євро, чи скільки він коштує. Так, він дуже дорогий, але він, він вартує своїх грошей, бо це дійсно крута машина.
Цей колір просто бомбезний. Є ще пісочний, є білий, але цей зелений.